Отже, вчора в Парижі відбулася зустріч так званої коаліції охочих, формату, який дедалі частіше згадується в контексті підтримки України та майбутніх гарантій безпеки. В центрі уваги роль європейських лідерів, зокрема Франції, сигнали від президента Зеленського, а також участь керівника української розвідки Кирила Буданова, який зараз вже не керівник зовсім розвідки, а голова адміністрації президента України.
Co tak naprawdę oznaczają te wyniki, te rozmowy i też to spotkanie, które się działo, które się odbyło wczoraj w Paryżu? Czy to nowy etap w kształtowaniu rozwiązań bezpieczeństwa dla Ukrainy, czy na razie kwestia takiej koordynacji politycznej i intencji? Porozmawiamy o tym z naszym gościem już teraz w Polskim Radiu dla Ukrainy, z ukraińskim politologiem, z Mykolą Buczynem. Dzień dobry, panie Mykola.
Так, пан Микола, вітаємо вас в ефірі Польського радіо для України. Доброго ранку.
Вітаю.
Так.
Доброго ранку.
Ще вчора Дональд Туск, ще перед тим, як відбулася зустріч, так, коаліції охочих в Парижі, він сказав, що ця зустріч не призведе до якихось таких остаточних рішень щодо припинення вогню в Україні. Якщо от узагальнити підсумки вчорашньої зустрічі коаліції охочих в Парижі, на вашу думку, це більше такий дипломатичний жест, це все ж таки це був крок до практичних рішень? Ну, от простіше кажучи, чи правим виявився польський прем'єр?
Я погоджуюся з Дональдом Туском, тому що насправді станом на зараз ці рішення і ця зустріч, яка відбулася в Парижі, і її результати, вони не матимуть наслідком там припинення бойових дій чи навіть там зменшення ескалації на фронті. Тобто це є такі, я би сказав, дипломатично-процедурна зустріч, яка з одного боку дозволяє учасникам цієї коаліції, ну, тобто фактично ключовим гравцям демократичного Заходу і України, узгодити позиції, зрозуміти інтереси, зрозуміти потреби, зрозуміти механізми, які можна напрацьовувати, ну і відповідно процедурно визначити, хто буде що робити, скільки вкладати, в яких масштабах, в яких часових рамках, в якій послідовності і так далі. Тобто це є важливий етап, тому що ми ж розуміємо, що гіпотетично завтра може бути всяке. В політології, загалом в науці є таке поняття, як чорні лебеді, тобто це певні такі нестандартні, несподівані події, які можуть руйнувати хід подій. Ну, от, наприклад, зараз в Ірані це є, скажімо так, оці протести, які фактично можуть перерости в повалення режиму, чи це є захоплення Мадуро скажімо, в Венесуелі, чи там бунт Пригожина, який міг стати тим чорним лебедем. Тобто ми можемо розуміти, що завтра щось зміняється, завтра стається так, що хоча Росія зараз зовсім не готова припиняти війну, але завтра, післязавтра, через місяць щось може статися і це може мати місце. Тому, в принципі, наші західні партнери мають бути готові до того, що як тільки припиняється вогонь, як тільки, скажімо, відбувається принаймні певна поступ і деескалація, вони готові включати ці механізми. Тому це важливо, це зрештою певний і такий, знаєте, інформаційний меседж для всіх, що Європа разом з Україною, демократичний світ разом з Україною, позиції узгоджені, Америка теж, скажімо, включається і допомагає, тому це важливі речі, але станом на зараз вони є їхня реалізація практична є безпосередньо пов'язана з тим, чи буде врегулювання війни. Тобто ми розуміємо, що ці всі напрацювання, вони будуть залишатися на папері до того часу, поки не буде врегулювання війни. Тільки після цього вони будуть втілюватися в практичну площину. Станом на зараз я не бачу від Росії жодних ознак того, що Росія і Володимир Путін готові йти на деескалацію, йти на мирне врегулювання. Тому, відповідно, станом на зараз ці важливі речі залишаються на папері і, в принципі, мають шанс такими залишатися дуже довго, на жаль. Тому речі важливі, але говорити про якісь прориви я би не.
А чи є проривом те, що Дональд Туск вчора, власне, після зустрічі коаліції охочих сказав, що Польща буде таким логістичним хабом після, власне, можна сказати, завершення війни?
Угу.
Що це в практиці може означати і що тут в Польщі буде відбуватися? Кого вони будуть перенаправлювати і куди?
Ну, насправді ми маємо розуміти, що Польща вже є різним хабом, і технологічним, і логістичним для України, і фактично участь Польщі в допомозі Україні, в тому, щоб Україна вистояла, вона є ключовою. І, в принципі, знаєте, донедавна був певний парадокс, коли фактично така ключова держава, безпосередній сусід, без підтримки якого неможливе втілення оцих рішень і врегулювання війни, і гарантії безпеки, вона фактично була певний час, ну, очевидно, з причин електорально-політичних, але була усунута від оцих процесів. Фактично певний час лідери Польщі навіть не їздили на певні зустрічі, не брали активної участі. І зараз, в принципі, цей процес відновлюється. Тобто Польща починає більш суб'єктно і активно долучатися до коаліції охочих, до гарантій безпеки. Хоча, звичайно, є моменти. Наприклад, в Польщі категорично стоїть питання про можливість розташування польської армії, польських військових на території України, чи якісь інші речі. Але, в принципі, оця включеність Польщі, вона є архіважливою, вона додає оцим можливим гарантіям безпеки, їх практичному втіленні більшої реалістичності, більшої важливості. І ну, це буде означати на практиці, що через територію Польщі буде йти постачання озброєння, буде йти постачання різних матеріалів, тому що ми розуміємо, що це документ, який був прийнятий в Парижі, він фактично передбачає і розміщення сил, і продовження посилення обороноздатності, і поставки зброї для України, і будівництво різних захисних споруд. Зокрема, Франція, Великобританія погодилися, що вони після врегулювання війни будуть допомагати Україні будувати укріплення захисні споруди, розміщувати там техніку, боєприпаси і так далі. Оце все, власне, буде відбуватися логістично через Польщу, очевидно, ну, бо інакше, в принципі, десь це буде набагато складніше, тому, ну, насправді це, ще раз повторюся, дуже важливий і позитивний момент, що Польща почала активніше і суб'єктніше включатися в ці процеси.
А як в плані, що ми скажемо про ситуацію в Іспанії, бо там представники, власне, цього уряду, або прем'єр, або президент сказали, що вони вишлють війська до України. Чи це означає, що іспанці будуть воювати за нас найближчим часом?
Ну, давайте говорити про те, що ніхто за нас воювати, на жаль, не буде. Ми це маємо тверезо усвідомлювати. І навіть ці війська, які, ну, ці так звані багатонаціональні війська, які будуть після завершення війни в Україні, вони будуть для підтримки, для забезпечення гарантій безпеки, і вони будуть розміщуватися в тилових регіонах України. Тобто все рівно на форпості, на лінії зіткнення, на кордоні розмежування буде українські збройні сили. І, ну, тут швидше, знаєте, я би говорив про те, що вони будуть виконувати функції логістики, інструктажу, охорони, можливо, там кордонів, підтримки і так далі. Але це точно не їхня не буде функція воювати за Україну і брати участь в бойових діях. Тому ми, в принципі, говоримо про те, що Іспанія дуже мляво, якщо так відверто говорити, залучається до підтримки України. Ми, наприклад, знаємо, що Іспанія – це була одна з кількох країн, які відкидали оцей план Дональда Трампа стосовно 5% витрат на оборону як члена НАТО, бо тому що вона казала, ми далеко, ми тої загрози не бачимо. Тому, на жаль, я би не говорив про Іспанію як про якийсь важливий, ключовий і там впливовий фактор, який буде забезпечувати гарантії. Я думаю, що це швидше вони, знаєте, роблять для того, щоб було менше критики на їхню сторону і можна було аргументувати, що ось ми теж долучаємось. Тому я дуже тверезо оцінюю, якщо, на жаль, відбудеться порушення гарантій безпеки, все рівно основним гарантом нашого захисту будуть Збройні сили, їх обороноздатність і ті укріплення, які будуть чи не будуть побудовані в Україні. Не більше, не менше.
Пане Миколо, я все-таки хочу повернутися у вчорашній день, так, в Париж, зустріч коаліції охочих. Вчора прозвучало дуже багато важливих заяв, зокрема, Мерц, канцлер Німеччини, пообіцяв, що саме Німеччина буде таким гарантом безпеки на європейському континенті згодом. А скажіть, будь ласка, як би ви оцінили роль Еммануеля Макрона от саме в цій зустрічі? Все ж таки він був і ініціатором її, все відбувалося в Парижі. І чи можна говорити, що Франція намагається перебрати на себе лідерство от в європейській безпековій політиці?
Ну, насправді ми зараз маємо три країни Європи, які можуть претендувати на роль лідера, який буде забезпечувати гарантії безпеки, який буде центром для об'єднання і суб'єктивізації Європи. Це є Франція, Велика Британія і ФРН. Тому, відповідно, фактично між ними зараз відбувається певне таке здорове суперництво, так, коли вони хочуть проявляти певні ініціативи, хочуть робити певні важливі кроки для того, щоб об'єднати інші країни навколо себе. Власне, Німеччина донедавна за попереднього уряду була дещо в стороні, тому що, на жаль, уряд Олафа Шольца був доволі обережний, доволі несміливий. І зараз з приходом Мерца фактично Німеччина починає перебирати, чи принаймні пробує перебрати на себе роль лідера в Європі. Вона має на це всі підстави, тому що це найбільш потужна економіка Європейського Союзу і Європи. Це країна, яка має всі можливості для того, щоб, скажімо, через принципову позицію, а Мерц є такою принциповою послідовною людиною, стати тим лідером, який може об'єднати Європу. Франція теж може цілком претендувати на те, хоча б тому, що це теж одна з найбільш потужних країн Європи, при тому, на відміну від Німеччини, Франція є ще військова потуга, це є ядерна держава, це є держава, яка має не до порівняння сильніші збройні сили, ніж Німеччина, ну, принаймні станом на зараз. Тому, відповідно, <clears throat> Німеччина і Франція – це два лідери Європейського Союзу, які між собою сперечаються. Відповідно, Велика Британія третій, вже не член ЄС, але теж європейська країна, яка теж є ядерною державою, яка є великою військовою потугою. І, в принципі, це тріо, це є ота основа, яка може фактично стати таким, знаєте, фундаментом для суб'єктивізації Європи, для, ну, скажімо, перетворення Європи не лише на економічну, але й на військову потугу. І насправді, ну, тут ще хочу один важливий момент сказати. Це питання, воно є важливе не тільки для України. Це питання важливе і для самої Європи, тому що фактично доля України зараз безпосередньо пов'язана з долею Європи.
Угу.
Якщо, не дай Боже, Україна програє в цій війні, Європа стане наступною на шляху експансії Росії. Європа це дуже добре розуміє, в неї два варіанти: або перетворитися на потугу не тільки економічну, але й військову, і відповідно вона це може зробити, об'єднуючись і відповідно співпрацюючи з Україною, яка зараз має всі новітні технології для цього, або Європа може ризикувати просто зникнути як суб'єкт на міжнародній арені в цьому геополітичному протистоянні.
І ще одне питання хочу вам поставити стосовно української делегації вчора в Парижі, бо ми знаємо, що там був присутній не лише президент Зеленський, а й колишній головний розвідник, а тепер очільник адміністрації президента Кирил Буданов. Що це означає для європейських партнерів? Чи можна говорити, що Україна таким чином переходить до більш такої жорсткої, предметної якоїсь розмови з союзниками? От фігура Буданова, як її сприйняли вчора?
Ну, дивіться, новий голова Офісу президента Кирило Буданов, він є, як на мене, більш прийнятною фігурою для Європи і для Америки, ніж попередній очільник Андрій Єрмак. Ми знаємо, що у багатьох наших міжнародних партнерів були певні питання, певні претензії чи певне нерозуміння того, чому, власне, ця людина відповідає за дипломатію, відповідає за переговорний процес. Тобто було багато різних, скажімо, думок і позицій. Зараз ми говоримо про іншу людину, яка не викликає таких запитань. Більше того, це є людина, яка поки що не заплямована якимись там скандалами чи якимись, скажімо, процесами незрозумілими, яка, крім того, що дуже важливо, дуже добре розуміє, що зараз відбувається на фронті, що відбувається на дипломатичній арені. Тобто це є фігура, яка з одного боку була представником делегацій дипломатичних і в попередні часи, ще перебуваючи на посаді очільника розвідки, але з другого боку вона зараз, тобто їй не треба зараз вникати в курс справ, він дуже добре розуміє всю логіку дипломатії і так далі, але при тому отримує новий статус, нові можливості і, відповідно, більше, якби на мене, формат сприйняття з боку наших міжнародних партнерів. Тому станом на зараз, я, звичайно ж, тільки практика може показати, наскільки це буде ефективно, але станом на зараз я це сприймаю як абсолютно позитивну тенденцію, позитивний момент.
Тож, і на кінець останнє питання. Які практичні кроки після, власне, цієї зустрічі в Парижу Україна може, власне, очікувати в найближчому часі у такій військовій, фінансовій та на такій політичній теж площині? І чого, на вашу думку, сьогодні не вистачило в підсумках цієї зустрічі?
Ну, дивіться, ми розуміємо, що є низка пунктів, які фактично є узгоджені в рамках цієї коаліції охочих на зустріч, яка відбулася вчора в Парижі. І фактично це є певні пункти, які можуть бути реалізовані вже, і є певні пункти, які можуть бути реалізовані тільки після завершення війни. Тому що ці гарантії безпеки, ну, наприклад, вони включають там моніторинг дотримання вогню чи розміщення збройних сил інших держав на території України. Зрозуміло, що ці пункти вони можуть бути реалізовані тільки тоді, коли зупиниться війна. Але є інші пункти. Є пункти, які пов'язані, наприклад, з посиленням тиску на Росію, пов'язані з тим, що Захід буде далі продовжувати посилювати обороноздатність України, надавати нам зброю. Оце є ті речі, які можуть бути реалізовані вже. І очевидно, що ми можемо зараз очікувати і, напевно, маємо десь просити і навіть вимагати, щоб учасники коаліції почали більш інтенсивно постачати нам зброю. Зокрема, посилювати наше ППО, яке є зараз архіважливе в умовах, коли Росія нарощує ракетні і шахедні удари по Україні. Надавати нам снаряди, відповідно здійснювати, посилювати тиск дипломатичний, економічний на Росію. Можливо, зараз нам варто говорити і просити більшого активного залучення Америки до тих процесів. Ну, тут, правда, є нюанси. Зараз Америка фактично переключила увагу на Латинську Америку, на Венесуелу, і, відповідно, зараз, скажімо так, трошки увага і фокус уваги змістився з України. Але, з другого боку, через Венесуелу Дональд Трамп набув певної сміливості, а Росія, навпаки, показала свою, скажімо, обмежену здатність. Тому, відповідно, можливо, це в підсумку буде мати теж позитивний ефект, і я десь прогнозую, що Дональд Трамп після Венесуели буде більш сміливий у своїх геополітичних рішеннях. Тому я би десь говорив про те, що станом на зараз нам потрібно говорити про посилення військової допомоги. І це, до речі, одна з найкращих гарантій, тому що якщо наші Збройні сили будуть міцними, озброєними до зубів, то це буде гарантія, яка буде працювати поза межами часу і поза межами політичної кон'юнктури. Це гарантія, яка не буде залежати від бажання чи думок лідерів, примх, наприклад, і настрою там Дональда Трампа і так далі. Тому це ті речі, які ми маємо вимагати. Чого не вистачило? Ну, очевидно, що хотілося б, щоб всі країни були готові відправляти війська на територію України. Ну, зокрема, наприклад, ще раз повторюся, мені дивно, що Польща, яка дуже чітко розуміє ті всі загрози, які можуть на неї чекати у випадку поразки України, все рівно в цьому плані є дуже непоступлива, і при тому тут склався певний такий консенсус всіх політичних сил, який мені як політологу не до кінця зрозумілий. Ну, я десь догадуюся, що це є певний результат настроїв суспільства і так само певних політично-електоральних моментів. Тому десь того не вистачає, можливо, не вистачає, щоб підключалися інші члени до коаліції охочих. Не вистачає, можливо, більш активної участі Америки, тому що ми розуміємо, що якщо б Америка, ну, до речі, це питання зараз проговорюється і поки що не закрите, якщо б Америка надала свої збройні сили і розташувала їх на території України, я думаю, що це би в рази посилювало гарантії безпеки і гарантії дотримання мирних угод після завершення війни. Але поки що це питання, на жаль, є відкрите.
Дякуємо, пане Миколо.
Дуже дякуємо, так.
З нами був політолог, український політолог Микола Бучин з Львівської політехніки. Чекаємо ще на вас не раз.
Гарного вам дня. Дуже дякуємо.
Дякую навзаєм.